Леви, вітаю вас! Повня двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року у двох градусах Стрільця у вашому п'ятому секторі гороскопа. Крім цього, відбувається вона у день Юпітера, управителя знака зодіака Стрілець в четвер. Хто, до речі, не бачив мої відео по дням тижня, по управителям цих днів і по всім тим потенціалам, які несуть ці дні, яка їх сила і на що можна робити ставку в кожний окремий день тижня, будь ласка, можете переглянути. Посилання залишу в описі під відео, а також у підказках. Леви, хочу зауважити, що масштаби тих соціальних перемін, які наразі відбуваються, самоусвідомлення нас як людей, які мають якісь соціальні права, мають вірити у справедливість, порядок, законність і отримати не тільки від Юпітера, да, управителя знака зодіака Стрілець, якісь певні обов'язки і потребу виконувати ті чи інші дії, а й мають відчувати свій захист стосовно тієї людини, яка покладає на нас обов'язки персони, якогось керівника нашого, да, приміром, на роботі, або тої людини, яка для нас у житті авторитет. І от зараз ми співставляємо те, до чого ми прийшли, що таке наш соціальний успіх, що таке наші досягнення і чи підкріплюються вони тим соціальним рухом, який відбувається наразі, які нові пропозиції, нові досягнення, які перспективи, зміни у посаді, у нашому світогляді відбуваються, яких нових людей ми зустрічаємо, або неприглядність яких вчинків і якої авторитетної моделі ми теж можемо спостерігати, оскільки це все індивідуально, Юпітер в кожній натальній карті. Так ось, на небі двадцять третього травня ми не спостерігаємо жодної ретроградної планети, крім Плутона. У мене на каналі є серія відео по кожному знаку зодіака стосовно ретроградної петлі Плутона. Все залишу в описі під відео і у підказках, будь ласка, поцікавтеся, оскільки все те, що ми наразі в собі змінюємо, і той новий успіх, до якого ми хочемо йти, і ті нотки оптимізму, віри у майбутнє, віри в людей, які ми відчуваємо, або віри в сприяння долі, це все зараз відбувається під тиском, примусом і такими важливими світовими процесами, які нас якби заштовхують в цей потяг перемін просто. Також загальне відео стосовно цієї повні, посилання залишу нижче. Будь ласка, подивіться, кому цікаво. Також хочу наголосити, що ця повня, остання повня весни, індіанцями Північної Америки окликана як квіткова, оскільки буйство цвіту припадало саме на цей період. А от у південній півкулі це морозна повня, оскільки вже мешканці тих широт підходили до холодної пори року, тому так і назвали цей астрологічний час. А ми звертаємо увагу, що ще з сімнадцятого числа і по двадцять третє, по день повні, на небі формується стеліум планет у знаку зодіака Тілець. Хто не бачив мої гороскопи на травень місяць, будь ласка, можете подивитися. Там в найбільш максимально розгорнута інформація стосовно травня місяця. Посилання також буде у підказках і нижче під відео. Так ось у Тільці і на момент повні, і ще за декілька днів до ми спостерігаємо Юпітер, Венеру, Меркурій, Уран і Селену. Селена така кармічна, незалежна від нас можливість зустріти того, хто принесе нам якийсь достаток, гроші, подарунок, якусь нову фінансову можливість, можливість домовитися. Крім цього, цікава фінансова пропозиція, цікава можливість щось продати, купити, загалом можливість опинитися в потрібний час, в потрібному місці, отримати, да, запит на якісь наші послуги або якийсь певний подарунок від когось, а також запропонувати саме тому, кому потрібно, нашу продукцію, якусь нашу інформацію і таким чином отримати сприяння. Тому зверніть увагу на цей час, адже при якихось приємних обставинах ми можемо познайомитись з якимись людьми, або також рекомендую вам, леви, зверніть увагу на тих, кого ви ще знає, вже знаєте, хто для вас авторитет, хто для вас наставник, той оптиміст, який не просто щось має, да, Юпітер вже тривалий час в Тільці, має якісь статки, має якусь певну посаду, наприклад, щось надбав, людина, яка в чомусь розбирається, це може бути і професія, і знання, і репутація, і загалом така життєва сталість, да? Але й та, яка готова заходити в новий період, яка змінюється, яка ділиться інформацією. Адже Юпітер знаходиться зараз у двадцяти дев'яти градусах знака зодіака Тілець, з'єднується там із Венерою. Тобто він вже на старті, вже на високому практично старті готується переходити у Близнюки. І наше щастя вже у спілкуванні, у вмінні навчатися, вмінні переміщатися, не в тому комфорті, до якого ми звикли і що вирішує наш кожен день, а в тому, де ми активні, де ми завжди на зв'язку, де ми можемо спілкуватися з людьми, де ми якби на часі, де наше майбутнє, наше майбутнє там зараз, де інформація, де жвавий рух і де є можливість якоїсь такої перспективи і переміщатися, і добиратися, і вчитися, в той же час пропонувати свої власні досягнення, навички і шліфувати їх, якби паралельно відточувати цю майстерність. Однак це все Буде в окремих відео про інгресію Юпітера у знак зодіака Близнюки, а зараз це для розуміння масштабу ситуації. Оскільки в енергетику Стрільця ми заходимо зараз, маючи якийсь момент сприяння, перспективи і везіння і удачі. Від наших дітей, для вас, леви, дуже актуально, від коханих, від людей, які просто приємні нам, від знайомих. Це якісь подарунки можуть бути, пропозиції до шлюбу, наприклад, щаслива зустріч, виграш. А також це можуть бути щасливі, просто унікальні пропозиції стосовно вашого бізнесу, наприклад, вашого хобі, вашого приміщення, наприклад, офісного, запит на ваші послуги, коли ви розумієте, що дійсно вам повезло, це дійсно, ну, рідкість якась, да? Ви розумієте масштаби цих перемін і в той же час розумієте, що ви в чомусь вже маєте досягнення. Це дійсно така концентрація сил, волевиявлення, коли ви можете перевернути гори. І люди вам такі зустрічаються, забирайте їх з собою, якби в близнюки, да, ось цих юпітеріанців, тримайте з ними зв'язок, особливо, да, люди, які доступні у спілкуванні, які мають намір також розвиватися, які розуміють віяння часу і які несуть вам щось цікаве і нове. Чи орієнтуєтеся ви в цьому чи ні, але щось нове ви завжди можете дізнатися, тобто ви якби в темі знаходитесь. Так ось, по вашому п'ятому секторі гороскопа, це ще щасливе таке вдале врегулювання питань, це прям масштаб, якби одне тягне інше. І ви бачите, що ваше щастя зараз, да, от, приміром, пов'язане з народженням дитинки, да, але від цього змінюється просто глобальна картина світу для вас. Ви якби перелаштовуєтесь, ось ця система цінностей у вас змінюється, і вона дуже залежить від тих соціальних процесів, які відбуваються. Це якби вирішальним чином зараз робить просто погоду по цій повні. Також в цей же день Венера переходить у Близнюки, ваш одинадцятий сектор гороскопа. Всі ті процеси соціально важливі, які відбувались наразі з присутності Юпітера в десятому секторі в Тільці і стеліуму у вашому цьому домі перспективи майбутнього, це все зараз переходить в не менш цікавий перспективний дом, але дом розростання кола спілкування, розростання масштабів, коли вам треба якби підтягувати вашу посаду під те місце, де ви проживаєте, наприклад, під ті, тих людей, з ким вам треба спілкуватися, під той колектив, або ви думаєте, куди вам вкладати ваші гроші, або ви вже маєте якісь результати від ваших соціальних регалій, від вашої посади, нагород, визнання. Ви продаєте, приміром, бізнес і зараз вкладаєте у щось гроші, і ви відчуваєте потребу в тому, щоб ще щось дізнатися, з ким вигідніше укладати які договори, з ким вам ще треба домовитися, з ким укладати угоду, а кому взагалі краще не довіряти. І туди ж заходитиме Юпітер з двадцять шостого травня. Про це окремо поговоримо. І е, зараз е, ось ця повня, вона додає вам і так оптимізму, леви, да? Це просто ваша вогняна така енергія сприятлива, яка мотивує, яка показує перспективи, яка е, якби вас активізує. Е, і ось цей перехід вже із тільця, да, він не такий болісний, він не такий важкий. Ви бачите фінансові результати, ви бачите щось конкретне, щось таке у вас є, якесь досягнення, яке ви тепер, яким ви тепер можете скористатися. Одна тут ключове по цій повні – не застрягати в енергії стрільця. Тобто ось цей успіх, да, результати або наш оптимізм, або масштаби тих перемін, які ми хочемо розпочинати, важливо деталізувати, куди нам треба поїхати, переїхати, чому навчитися, можливо, підтягнути мову, можливо, ще закінчити якісь курси, можливо, щось купити, продати, з кимось домовитись, з кимось познайомитись, придбати транспорт. Треба якби, да, зараз пускати в рух. Ось це поняття свого щастя, свого успіху треба адаптувати до того швидкого життя, яке наразі за вікном. Крім цього, в день повні сонечко в тригоні із Плутоном дає нам можливість розуміти, що ми в потоці. Енергія спілкування по близнюкам, енергія переміщення, контактності. Дуже рекомендую вам, спілкуйтеся, виходьте на зв'язок, поїдьте кудись, подивіться, поспілкуйтеся, подзвоніть, запишіться на якісь курси, займайтеся оновленням, підготовкою документів, вивчайте мову. Ось це все таке, що дає вам цілий ланцюжок погодження зразу у декількох інстанціях умовно. Ви зустрінете кого потрібно і побачите щось, що вам дасть нові поштовхи. Тобто це зараз дуже актуально. По Плутону ми дійсно відчуємо, що ми, по-перше, у зв'язці з іншими людьми, а по-друге, це те, що потрібно, що дійсно зараз проштовхується у світ такою важкою енергетикою Плутона, але те, від чого вже якби не відвертітися. Також, крім цього, зважаємо, що по такій повні ми маємо свій внутрішній авторитет проявлений максимально. Тобто ми все знаємо, в усьому впевнені, знаємо краще за всіх і, в принципі, поради нам ні в чому не потрібні. Тому може бути момент важкості визнання інших авторитетів або врахування чиєїсь думки. Ось тут, леви, не перегинайте палку і враховуйте, що ваш успіх зараз залежить від тієї інформації, яку вам приносять. Тобто він не є сталим. Зараз не момент сталості, зараз взагалі у світі дуже активна зона Творіння, коли ми тільки вчимося користуватися тими навичками, які ми отримуємо, якими ми будемо надалі користуватися. І зона розчинення, коли те, що вже не працює, воно вже має нас покинути. І ось такий дисбаланс у світі, бо немає фіксації, ще ми до цього не дійшли. Тому приймайте те нове, що приходить у ваше життя, леви, дивіться, в чому ваше щастя і успіх. А по п'ятому сектору гороскопа це й діти, тобто перспективи щастя у зв'язку з дітьми, де краще дітям, наприклад, або де краще мені з коханим, коханою, де мені подобається, теж дуже може бути, де краще, де до душі, де той успіх, який відповідає моєму внутрішньому стану, приносить мені щастя, радість і задоволення. Також стосовно того, що ви відчуєте цю повню одними із перших. Це дійсно сприятливі можливості, які приносить вам ця енергетика. Тому, леви, зверніть увагу, причому такі зараз сильно події, заряджені, якби енергетично відбуваються, що ми навіть розуміємо, що по силі стихії ви будете просто всі леви включені в цей процес, ви не пропустите цю повню. І особливо леви, які народилися в, вже на, в другій половині серпня, однак навіть без прив'язки до дати можу вам сказати, що ви не пропустите цей час. Задіяні тут і соціальна планета Юпітер, і Плутон, взагалі вища планета таких трансформацій, що ніхто зараз не може сказати, що він нічого не знає, нічого не чує і взагалі жити в якійсь своїй уяві. І вам по отій активності, яку вам зараз пропонує цей час, по тим людям, які можуть прийти до вас у приємних дуже обставинах і запропонувати якісь фінансові зиски, це можуть бути вигідні фінансові пропозиції, з будь-якими ресурсами пов'язані, із перенаправленням цих ресурсів, можливість домовитись, порозумітися, вирішити якісь певні питання, домовитись, наприклад, стосовно народження діточок, так навіть може бути, народити дитинку, весілля, вінчання, хрестини, свято, загалом такі приємні події, для яких вам треба, леви, тільки відчинити двері і готуватися до наступних астрологічних цікавинок. Дякую вам, леви, хай вам щастить!